Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події червня 1902 року. 2 червня, понеділок. Наприкінці перебування перського шаха в Потсдамі чисельні співробітники палацового комплексу, а також співробітники міської поліції отримали від його величності перські нагороди. Як повідомляють газети, перські гості також запам'яталися тим, що дарували дітям замкових слуг і садівникам у парку перські золоті та срібні монети. 4 червня, середа. На зустрічі представників комерційних асоціацій в Берліні пролунали заклики запровадити єдиний регламент часу закриття магазинів. Його слід встановити на 20-ту годину вечора. Того ж дня, 4 червня, Генеральна асамблея німецьких цукровиків, яка збирається в Берліні, протестує проти цукрової конвенції, підписаної в Брюсселі 5 березня. Вона критикує той факт, що угода надає перевагу Великій Британії та її колоніям. Водночас учасники підтримують план уряду зробити штучний цукор сахарин обов'язковим для рецептурної видачі та дозволити його продаж лише в аптеках. 7 червня, субота. Новий прем'єр-міністр Франції Еміль Комб представляє свій кабінет, до якого входять лише два члени попереднього уряду. 9 червня, понеділок. Німецький велоспринтер Вальтер Рют, якому в середині вересня виповниться лише 19 років, переміг у Лейпцигу колишніх чемпіонів світу Аренда і Тейлора. 10 червня, вівторок. У своїй урядовій заяві новий прем'єр-міністр Франції Еміль Комб обіцяє серед іншого реформу системи освіти. 11 червня, середа. В німецькій пресі публікується таємний циркуляр баварського єпископату до баварського духовенства, в якому наголошується на необхідності протистояти нападкам ворогів і висвітлювати відмінності від протестантизму. Того ж дня, 11 червня, рейхсканцлер граф Бернхард фон Бюлов запрошує на благодійний бал, що буде проходити в саду палацу рейхсканцлера в Берліні, та збирати пожертви на користь дитячих санаторіїв, що знаходяться на Північному та Балтійському морях. 12 червня, четвер. Німецький фізик і винахідник Отто фон Бронк подає в Берліні патент на кольорове телебачення.
Отто фон Бронк народився у старовинній померанській шляхетській родині. Його батьки були землевласниками і хотіли, щоб він вивчав теологію і став священиком. У віці 18 років він поїхав до Берліна, де спочатку працював у друкарні, а потім вивчав електрофізику. У 1896 році, разом з Клаузеном, він заснував лабораторію на Райхенбергерштрассе 36, де вони працювали над рентгенівською технологією. Після смерті Клаузена він виготовляв фізичні пристрої та селенові елементи, що надихнули його на винаходи в галузі телебачення. Від імені фірми Telefunken 12 червня 1902 року Бронк подав патентну заявку, назва якої була «Метод і пристрій для того, щоб зробити зображення або об'єкти видимими на відстані, з тимчасовим розчиненням зображень у паралельні ряди точок». Патент, який був виданий 22 жовтня 1904 року, описує принцип роботи кольорового телебачення, сигнали якого передаються в трьох основних кольорах. Однак механічне сканування було надто складним і призводило до дуже повільної передачі зображення. Через це патент був економічно невигідним. Тим не менше, він містив значні технічні розробки і став відправною точкою для кольорового телебачення. Після вдосконалення та розробок в лабораторіях товариств Марконі та Лоренца, на початку 1911 року Бронк очолив патентний відділ компанії Telefunken, де в тому ж році винайшов і запатентував підсилювач високої частоти. В 1913 році разом з Вільгельмом Шломільхом він розробив рефлексний радіоприймач. Нарешті у 1930 році разом із Фріцем Шретером йому вдалося створити перші напівтонові телекінозображення на трубці Брауна. 13 червня, п'ятниця. На підставі заявки Міністерства громадських робіт, німецький імператор замовляє уніформу для провідників спальних вагонів німецьких залізниць. 16 червня, понеділок. Кайзер Вільгельм II забороняє своїм офіцерам кінноти будь-яку подальшу участь у виступах за кордоном через їх, на його думку, ганебний виступ на турнірі в Турині. 19 червня, четвер. Вперше на велотреку Берлін-Фріденау відбудеться легкоатлетичний забіг з перешкодами. 20 червня, п'ятниця. Сенат США у Вашингтоні схвалив так званий закон Спунера, який дозволяв президенту купити концесію на будівництво Панамського каналу за 40 мільйонів доларів. Того ж дня, 20 червня, Друга палата землі Вюртемберг пропонує уряду кілька змін до розрахунку залізничних тарифів. З економічних міркувань перший клас слід повністю скасувати, за винятком нічних поїздів, оскільки ці купе малозаповнені. 24 червня, вівторок. Під час зіткнення з британським пароплавом Фірсбі біля Куксхафена затонув торпедний катер військово-морських сил Німеччини С-42.
Капітан і троє членів екіпажу торпедного катера загинули. 28 червня, субота. Начальник поліції Берліна видає розпорядження про правила для публічних повій. 29 червня, неділя. В Мілані страйкують учні модистів. Близько 5000 підлітків, віком від 10 до 14 років, вимагають кращих умов праці та скорочення робочого дня. Після незначних поступок з боку роботодавців, трудовий спір завершується через 2 тижні. 30 червня, понеділок. Міністр сільського господарства Прусії Віктор фон Підбільський публікує статтю з роздумами про заходи щодо полегшення заборгованостей власників землі. Наприклад, за допомогою щедрих державних позик в прикордонних місцевостях запобігати передачу володіння землею представникам інших націй, таким як, наприклад, полякам і французам.